Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш цікавих і суперечливих явищ мови – про евфемізми.
Евфемізми – це важливий інструмент ввічливої та гуманної мови. Вони дозволяють м'яко передавати складну або болісну інформацію. Наприклад, у професійному спілкуванні часто кажуть припинити співпрацю замість звільнити, а замість старий – людина поважного віку.
Ви помічали, як іноді ми замінюємо різкі слова на більш м'які? Чому ми кажемо «пішов із життя» замість «помер», або «людина з інвалідністю» замість старих зневажливих термінів? А ви чули, як звільнення працівників стає оптимізацією кадрів чи реструктуризацією персоналу? У цьому випуску я розповім, як працюють евфемізми, коли вони справді допомагають нам говорити про складні речі, а коли навпаки, слугують для приховування правди. З'ясуймо, де межа між делікатністю та маніпуляцією.
Слово «евфемізм» походить від давньогрецького «добре говорити». Евфемізми – це спеціальні синоніми, спрямовані для пом'якшення або прикрашення значення слів, що в суспільстві вважаються неприємними, табуйованими або брутальними. Саме табуйованість тем, як от смерть, хвороба, фізіологія, інвалідність, соціальний статус або насильство, і викликає потребу в заміні слів. В основі цієї потреби прагнення уникати негативних реакцій, страху, відрази, огиди.
В основі табу лежить віра в те, що пряме називання сил, істот, ворожих людині, може їх привабити, накликати, розсердити. Таке табу стосується богів, щоб не нагнівати їх, не згадувати своє ім'я Боже, злих надприродних сил, щоб не накликати їх. Наприклад, чорт – це дідько у Карпатах, щезник, той, воно, батько, той, що не казати, а також хвороб смерті, яких називають тітка, кума, заснути навіки або тварин. Наприклад, ведмідь у гуцулів – це вуйко, він, тот або тот старий, великий, а змія – це та, довга, а про бджолу прийнято казати не здохла, а померла.
Сучасне табу переважно зумовлено культурно-етичними та суспільно-політичними чинниками. Українська мова надзвичайно багата на евфемізми. Ви, певно, чули хоча б одне з цих лайливих словосполучень. Трясця твоїй матері, а щоб тобі очі повилазили, сто голок тобі у печі, цур тобі і пек. В їх основі лежать евфемізми. На колоритні та образні евфемізми особливо багаті діалекти. Марія Гулянич, докторка філологічних наук, наводить такі евфемізми, що використовують у мовленні жителів села Тюлів. Прийде тота пана у білому – це смерть. Ів жінка має на собі, то не йде до церкви. Жінка у тоті дні ні місто, ні кісто, не йде у куму, фізіологічні процеси. Та й що казати, уна пішла такою дорогою. Шкідливі звички, зокрема схильність до вживання алкогольних напоїв.
Життєвище наведення евфемізмів надзвичайно різноманітне, адже їхнє утворення тісно пов'язане з культурою мовця. Дослідниця Євгенія Корнілаєва наголошує, що основна функція евфемізмів тісно переплітається з культурою того чи іншого народу, табу або забороненою в певному суспільстві на вживання певних слів, зумовленою різними факторами – релігійними, історичними, етичними тощо. Тобто евфемізми в одних регіонах України можуть стосуватися тих сфер, про які в інших регіонах прийнято говорити відверто, та навпаки. Але це стосується не лише регіонів, але й всіх інших країн. Наприклад, в іспаномовних країнах значно поблажливіше ставляться до вжитку прямої номінації тих понять, які в Україні переважно ефемізуються. Поняття, пов'язані з тілом людини або емоційно забарвлена лексика зниженого стилю.
Також використання евфемізмів залежить від віку та гендеру. Дослідниця Юлія Полтавець вказує, що жінки більш схильні використовувати евфемізми, а також те, що чим старша людина, тим уважніше вона ставиться до свого мовлення і його впливу на інших. А у мовленні дітей наявна суперечлива тенденція. З одного боку, вони часто не підлягають соціальному контролю і вживають прямі номінації, а з іншого – найменування явищ з деяких сфер, назви частин тіла та фізіологічні процеси вони знають лише в евфемістичному варіанті, саме так їх і використовують.
Евфемізми обслуговують багато сфер суспільного життя – політику, країну третього світу, освіту, учні з прихованим потенціалом, живе мовлення, заставляти рогом, дипломатію, ситуація залишається складною, та літературу, піти до праотців. Чи помітили ви, що майже всі наведені приклади – це словосполучення та фразеологізм, що звучать образно або літературно? Це тому, що утворення евфемізмів відбувається так само, як і утворення літературних тропів, через семантичні зміни, такі як метафоризація, генералізація, метонімізація, а також фонетичні аналогії, словотвірні процеси та мовні запозичення.
Як бачимо, евфемізми – це поширене явище, яке охоплює різні народи, багато сфер, найрізноманітніші мовці та має декілька способів утворення.
У гуманітарних сферах – медицина, освіта, соціальна робота – евфемізми стали частиною мови, поваги до гідності людини. Вони допомагають уникнути стигматизації, людина з інвалідністю, діти з інвалідністю, діти з особливими потребами, країни, що розвиваються – це не лише мовна, а й цілісна зміна, спрямована на підтримку інклюзії та етики. Втім, евфемізми можуть мати й зворотній бік. У рекламі вони часто слугують для прикрашення реальності. Економний замість дешевий, раціональне планування замість маленька квартира, збалансований склад, замасковане спрощення продукту. У політиці евфемізми особливо небезпечні, бо приховують правду. Загроза девальвації замість фінансової кризи, ліквідація замість розстрілу.
У часи війни евфемізми набувають особливого значення. Російська пропаганда почала активно використовувати їх, щоб маскувати злочини: спецоперація, жест доброї волі, денацифікація, повернення територій. У відповідь українське суспільство створює свої емоційні, іронічні, народжені з болю й опору, на щиті, відкобзонити, за три дні, батальйон Монако. Українська мова евфемізмів – це мова співпереживання, на відміну від російської мови, цинізму та маніпуляцій. Але надмірне використання евфемізмів і в нас, і в інших може затемнювати суть і заважати усвідомленню реальності. Евфемізми – це є джерело культури. Вони можуть бути мовою емпатії або ж маскою брехні. Головне вміти розпізнати їхнє справжнє призначення.
Тому постає головне питання – що з цим робити? Евфемізми – це невід'ємна частина нашого мовного інструментарію. Ми не можемо і не повинні відмовлятися від них повністю. Але як навчитися розрізняти, коли слово лікує, а коли маскує? Все залежить від контексту. Є значна різниця між «він покинув нас» у некролозі і були проведені зачистки, доповіді з порушення прав людини. В одному випадку це мова співчуття, в іншому – це мова маніпуляції.
Евфемізми можуть навіть виконувати роль морального щита, даючи можливість людям діяти аморально, не усвідомлюючи цього. А отже, головне не в тому, щоб уникати евфемізмів, а в тому, щоб зрозуміти, як вони працюють. Тому важливо вміти відрізняти чутливість від прикриття правди. Якщо ви прагнете дбайливо передати болісну інформацію, використовуйте евфемізми. Але якщо ваша мета прояснити критичну ситуацію, іноді варто говорити прямо. Бо якщо ми постійно пом'якшуємо мову, то з часом перестаємо бачити суть речей. Економічна криза стає турбулентністю ринку, війна операцією, насильство фізичним проявом, а за цим знецінення людського досвіду. Називати речі своїми іменами – це не грубість, це повага, іноді це єдина форма чесності. Бо як інакше ми зможемо аналізувати реальність, якщо вона вся замаскована словами?
Наступного разу, коли ви захочете замінити різке слово м'якшою формулою, запитайте себе, чи зроблю я так із людяності, чи з прагнення спотворити правду. Не бійтеся називати речі своїми іменами, коли від цього залежить об'єктивне сприйняття дійсності.
То чи варто боятися евфемізмів? Ні. Але варто бути свідомими, пильними. Вони можуть бути виявом емпатії, культури, делікатності, але можуть і слугувати знаряддями цензури, обману, маніпуляції. Запитайте себе, навіщо ці слова були обрані і як вони репрезентують мовця та саму реальність, допомагають чи приховують.
Наостанок хочу процитувати Юрія Гудименка, який так прокоментував страх перед словом «війна».
Називайте війну війною, не ховайтеся від правди, якою б вона не була. Бо щоб війна не прийшла знову, недостатньо назвати її ім'я. Потрібно буде зробити так, щоб армія була завжди найсильнішою і найсучаснішою на, на континенті, щоб у нас була далекобійна зброя, щоб український солдат ніколи і ні в чому не мав потреби. Ось тоді війна не прийде. Тоді і тільки тоді. Війни не буде тільки тоді, коли ворог буде боятися вимовити слово «українець», щоб не накликати.
Дякую, що дослухали до кінця. Поділіться в коментарях прикладами цікавих евфемізмів, які ви чули останнім часом, і яка мета їх уживання. Усе буде Україна!